Но коли впав перший номер Адам, щоб ви знали, він йому черепа провалив, розламав. Дав нам Євангеліє добру новину про велику перемогу. Демонів переміг, гріх переміг, ад переміг, смерть переміг. Я знаю, що у кожного із нас ми всі є оригінал у Бога. Повтору Бога не буває, копій не буває. Люди творять, но у Бога немає. Ми всі різні люди. І у нас у всіх є своє особисте життя. І в більшості або в багатьох людей життя непросте і нелегке. І ми знаходимо втіху нашу у ніг Господа Ісуса Христа. Сьогодні у нас є важлива тема, є, я її пробував якось так сказати, і багато інформації вкласти в цих сорок-п'ятдесят хвилин, і старався з одної, з другої сторони, і покладаюся на Господа, щоб допомогти багатьом із вас в багатьох важливих питаннях. Адже буває від батьків вузол зав'язаний, а буває по помилках затягнув якогось вузла життєвого. Буває хтось повпливав, надавив і зламалася доля. І сталися ті чи інші проблеми. А взагалі людям на землі жити непросто і нелегко. Амінь? Як ви скажете? Амінь? Так є. Перш ніж я прийду до Біблії і буду читати, і буду не одне місце, декілька місць будемо читати із Біблії, чомусь мені хочеться привести на пам'ять одну таку подію, їх було багато в моєму житті, і у вас також. Роки два назад, приблизно в кінці лютого місяця, коли сніг почав танути, вертаючись додому, тут на одному з невеличких риночків на вулиці у нас у Рівному, я підійшов купити кілограм два яблук.
І ви бачите, ви знаєте, як продають у нас яблука. І ось, дивлюся, стоїть дівчина, одна базар, такий риночок продають. І стоїть дівчина років під вісімнадцять. Ви знаєте, як зараз одягається молодь, то не є критика, я констатую факт. Така якась курточка, похожа трошки, так сказати, на кожушок, але то просто курточка. Вона така, знаєте, вище колін. Спідниці немає, а такі колготки. Коміри великі, такі високі, такі, знаєте, вона обгорнута. Головного убору немає. Чомусь губи помальовані, пофарбовані таку в темну краску, нігті в темну краску. А холод, такий прозяб таки бере, я в машину маю, вона тепла в мене, хороша машина. А вона, бідна, синя стоїть, труситься. Я підійшов, кажу, дайте мені, зважте мені, будь ласка, зо два кілограми хороших яблук. Ой, дядьку, самі наберіть. Я кажу, що я наберу, але я піду лучше до сусіда, а до сусідки вашої там візьму. Якщо хочете, щоб я вас купив, наберіть. Якби ви тільки знали, як я змерзла. Вона набирає, кличе якусь ще так подружку таку саму. Та тримає пакетик цей одноразовий, ця накладає. От це вся картина. І я відчуваю від Святого Духа, їм треба дещо сказати. Кажу, поки ви накладаєте яблука, що вам було добре, уже кажу, не два кілограми, а чотири, але послухайте. Вона втішилась, кладе ці яблука, а я запитую. Я вас хочу щось запитати. Дасте гарну відповідь, візьму шість кілограм. Хто сьогодні заінтересований, щоб у, у молоді України відібрати здоров'я? Що, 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 що? Кажу, кладіть і відповідайте. От та, я, що підійшла до неї, помагає, каже, комуністи. Кажу, не вгадала. Ця каже, тоді, напевно, Верховна Рада, депутати. Кажу, не вгадали. Так, або ви відповідаєте, я беру шість кілограм, або я ухожу. Вони подивились на мене, а я стою, мені тепло, мене кожушок правильний, курточка хороша, машина тепло стоїть, не, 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 не вимкнутий двигун. Каже, ви, напевно, вірите в Бога. Кажу, так. Але ви мені не дали відповіді. Хто сьогодні опрацьовує оцю сіру перемичку між двома вухами? У молоді, вибачте, зате запам'ятайте раз назавжди.
Щоб відібрати у молодого покоління здоров'я. Кажу, відповідайте. Та знаємо, ми знаємо, Люцифер. І що ви думаєте, наші рівняни молодь того не знають? А? Як ви скажете? Ну поможіть мені. Так знають вони чи не знають? Наша Рівненщина, вона благословенна Богом. Благословенна тим, що наш нарід, він більш-менш набожний. І люди наші майже всі мають Євангеліє, і хто не полінувався, має Біблію. Якщо розуміється, має на слов'янській мові. Якщо розуміється, має на, має на українській мові. Кілька перекладів. Хто хоче на французькій, на польській, на англійській. Маєш більше грошей, то ще можна і щось дорожче купити. З ілюстраціями. Бог дає дуже хороший матеріал, і Бог хоче благословити всіх людей. Амінь. Бог хоче благословити і благословляє. Но хтось опрацьовує розум наш і засипає, і заливає нам такою, нас такою інформацією, щоби, що саме? Ви подивіться, що де добро, де толк, де правильно, для щастя, де згода, де прекрасні мелодії, де хороший підйом, хороша юність, майже не печатається сьогодні. Преси немає, ви знаєте? Забили, зарізали, втопили. Хватить. Я недавно чув, так сказати, інтерв'ю з одним великим чоловіком у нас на Україні, може ви чули, не буду називати. І коли його запитали, високого рівня журналісти, і це високий чоловік у нас являється на Україні, чи ви дивитесь зараз телебачення і ви читаєте газети? Він каже, ні, я знаю, хто це робить і на кого це поширюється. І я, як проповідник Євангелія, я зобов'язаний нашому народу говорити, допоможете мені? Правду. Декілька місць, є досить багато хороших місць в Біблії, дуже багато, і то неможливо все зараз прочитати. Але я би хотів разом з вами, друзі, деякі місця прочитати, що Біблія каже про перемогу. Перше місце, перше післання соборне апостола Івана, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Я не писав до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже в вас пробуває, і лукавого ви перемогли.
В тому самому післанні, п'ятий розділ, це буде четвертий вірш, ось такі слова. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра ваша. Ми читаємо ще одне місце Писання, слова вже апостола Павла, дванадцятий розділ, це буде двадцять перший вірш. Не будь переможений злом, але перемагай зло чим? Добром. Амінь. Хай Бог благословить. Ми рухаємося ще до слів Господа Ісуса Христа, який говорив він до семи церков. І я читаю такі слова. Це буде другий розділ, одинадцятий вірш. Слова Ісуса. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. сімнадцятий вірш. Переможцеві дам їсти приховану манну, і дам йому білого каменя, а на камені написано ймення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. двадцять шостий вірш. А переможцеві і тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки, я дам йому владу над поганими. Третій розділ, п'ятий вірш. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя. І ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Дванадцятий вірш. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і я на нім напишу ім'я Бога мого і ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба походить від Бога мого, та нове ім'я своє. І двадцять перший ріст, е, вірш, три двадцять один, відкриття, ось такі слова. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зі мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, нехай чує, що Дух промовляє церквам. Алілуя! Але це ще не кінець. І ще я відчуваю, треба прочитати, це також відкриття, двадцять перший розділ, сьомий вірш, ось такі слова, і восьмий. Переможець наслідує все. І я буду йому Богом, а він буде мені за сина.
А лякливим і невірним, мерзотним і душогубам, розпусникам і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Якщо згідні з Біблією, скажемо всі амінь. Це є слова вічної Євангелії. Я хотів би, перше ніж прийти до тлумачення деяких місць того Слова Божого, дещо хотів би об'яснити для всіх нас, щоб ми зрозуміли, зорієнтувалися, де ми зараз знаходимося. Перше. Небо або всей всесвіт створив Бог. І всей всесвіт, він є Божий. Землю створив також Бог. Людей створив також Бог. Амінь. Ми згідні з тим? Наступне. По якійсь причині вдома Адама не було, і Люцифер, упавший ангел, вивчив першу сім'ю, і як опитний снайпер, як спеціаліст цієї справи, видивився і зрозумів, що цю сім'ю не просто розколоти, а просто зруйнувати і знищити, і спопелити можна почати цю справу із Єви. Ми не маємо зараз багато часу на те, але він обманув, звів, обольстив Єву і доказав Єві, яка була в раю, що вона не в раю. І він довів для неї, що ж вона має саму нещасну долю. І так якби показав для неї, а я тобі можу предложити багато кращі речі. І обманута, так називаємо наша мама по тілу, обманувшись і обольстившись, пішла і впала сама, посмакувавши заборонений плід, і вже допомогла для лукавого завалити свого милого. Поки впав, коли падала Єва, це було кусок біди. Но коли впав перший номер Адам, а Бог для Адама дав всю владу. І Адам навіть не знав, що накоїв. А я скажу, що він зробив. Він обманутий продав себе, продав Єву.
Продав землю, тому що Бог дав йому владу над всею землею. І продав все своє насіння, всіх своїх дітей, які були у його насінні. І через, коли війшов гріх перших людей, то з гріхом прийшла смерть. І через гріх Адама стала земля проклята, горе прийшло, хвороби прийшли, і смерть навідала, і закон тління почав працювати. Проходять роки, тисячоліття, століття. І ми сьогодні родилися в кінці двадцятого століття, а хтось зараз родиться на початку двадцять першого століття. А коли дві тисячі років назад Бог, коли подбав, посилав пророків, спиняв людей, вразумляв людей, говорив до людей, спиняв людей. Потім Бог Ісуса Христа послав, тому що Бог несе відповідальність за своє творіння. І Бог робить усе, щоб їх спасти, нас спасти. Алілуя! Ви розумієте, Бог хоче нас спасти. І коли Господь послав свого Сина Ісуса Христа на землю, то цей, скажімо так по-нашому, наглець, оцей беззаконник, оцей павший ангел, оцей Люцифер, оцей змей древній, який ніколи в двері не стукає, а вривається в долю і ламає життя людей, являється до Ісуса Христа в кінці його посту. А Ісус постився, пам'ятаєте, сорок день і ночей в пустелі. І каже: Ісус, я знаю, тобі треба людей. А я їх звів. Тобі ж гори не треба. Но люди тобі, я це знаю. Давай контракт, компроміс. Давай. Поклонись мені. Визнай мене вище. І, і це ж це в духовному світі, ми не все це розуміємо. Отак махнув рукою, каже, бачиш всі царства. Бачиш? Ну, я тобі всіх їх дам. Невже, невже всі царства були у лукавого? Як ви скажете? Фактично Україна, шановні, Україна, вона є Господня, земля Господня і все, що її наповнює. Но люди зв'язані і змучені лукавими. Ви мене розумієте? Так ось наступне, коли Господь Ісус все-таки переміг лукавого, Він його переміг. Амінь? А? Коли лукавий накидався на Христа і шкодив йому, і шкодить, він тільки кусає його в п'яту. Але коли Ісус Христос помер, віддав себе, постраждав і пролив кров, він вразив, вразив лукавого древнього, древнього змія. Знаєте куди? Поможіть мені. В голову. І так до толку, щоб ви знали. Щоб ви знали, він йому черепа провалив, розламав. І він доживає останні агонії.
І ось наступне, що я зараз хочу сказати. Ісус Христос лишив нам зразкове життя, дав нам оцей проект перемоги і цю велику резолюцію, оцей великий маніфест. Саму перемогу здійснив Ісус Христос. Дав нам Євангеліє добру новину про велику перемогу, тому що Ісус Христос диявола переміг. Амінь. А? Демонів переміг. Гріх переміг. Ад переміг. Смерть переміг. Слава Йому! Алілуя! Запам'ятайте, будь ласка. І один із останніх пунктів поєдинку Христа уже був не на землі, а коли він тілом лежав у гробі, і він сходив духом в преисподні місця землі, там, де ад, і там, де смерть, або щоб ви знали, бо тому що Біблія каже, що смерть – це і особа, і смерть – це держава. Що ви знали? І душі умерших грішників знаходяться там. І там був останній поєдинок, в якому Христос вийшов переможцем. І пізніше Іоанн, коли буде на Патмосі, він побачить Христа Ісуса у великій славі, світлій великій одежі, широкий золотий пояс, і на поясі ключі знаходяться уже не у лукавого, а у Ісуса Христа. Які ключі? Від чого? Спомним. Ключі від аду і ключі від пекла. Алілуя! Запам'ятайте, будь ласка. І так все це зроблено. Все це зроблено. Но план Ісуса Христа, план Ісуса Христа принести Євангеліє, Євангеліє, котре є добра новина, до всіх живучих на землі. Господь хоче, щоб всі люди знали, всі, ми всі знали, що перемога здійснена. Наступне, коли ми приносимо Євангеліє до людей, коли Бог вживає людей і поширює добру новину, то до кого або до яких людей приходить сьогодні Євангеліє? І ми знаємо, до грішних людей, до бідних людей, до убогих людей, до покалічених людей, до зламаних людей, до нещасних людей, до хворих людей, до проклятих людей. Но Христос каже так про себе: я прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Щоб ви знали якраз все те, там, де люди кажуть все отак.
То якраз по таких людей прийшов Ісус Христос. Десятки людей в моїй практиці, в моєму життю, десятки людей, які були невиліковно хворі, і коли до них приносилось Євангеліє Ісуса, оживала їхня віра, вони починали надіятися на Ісуса Христа, і вони перемагали поєдинки з самими страшними хворобами, і нині живі, і славлять Господа. Алілуя! Хто це робить? Знову ж не я і не ви. Це робота Ісуса Христа. Виходили пере і виходять переможцями у Христі Ісусі. Коротко, який задум? Бог приносить Євангеліє до всякої людини. Якщо довіриться і якщо повірить, за якийсь час, енний час, бо це ми різні люди, із переможця у Христі Ісусі, із переможеного у Христі Ісусі та особа стає ким? Як ви думаєте? Переможцем. Щоб ви знали програму і задум Ісуса Христа. Щоб ви знали, для чого дається нам Євангеліє. Хай який буде алкоголік. Ви знаєте, чому тут написані оці всі випадки, де були люди, які мали, от е, гадаринські одержимі, в Біблії написано, він мав сім тисяч демонів. Ви чуєте? Для того записаний у Євангелії, щоб ми знали, чи ти маєш демона, іди до Ісуса і станеш що? Як ви думаєте? Вільним. Амінь. І можеш мати і тисячу, і дві, і три, не дай, не дай Бог, ясна річ, але буває таке. І сім тисяч демонів може мати людина. Но якщо вона приходить до Господа Ісуса Христа, то у Христі вона стане вільною, і не тільки вільною, вона рано чи пізно стане ким? Переможцем у Христі Ісусі. І Бог хоче, щоб наші люди були переможці, крепкі, духовно здорові. Не ті люди, які хитаються від всякого вітру. Я не буду зараз, друзі, так сказати, входити в ту річ, бо то зараз не, не та тема. Але я бував, я ходив спеціально в Голлівуд. Чули, так? Своїми ногами ходив, спеціально там був. Кажу, ти під моїми ногами. Але це велика кухня диявола. Беруть великих зірок, кінозірок, придумують всякі речі, не будемо це називати, роблять ролики або фільми і впливають на розуми, на розум людей, яких ще розум не сформований. Не сформований, ще не є правильний, ще він не дорослий. І не тато із мамою сьогодні керує своїми дітьми. Вибачте мені, будь ласка. Але хтось десь далеко давить якісь кнопки, і наші діти їдять, як там кажуть, живуть, як там кажуть, одягаються, як там кажуть. Мало того, діти, дорослі люди.
Мого і старші віку люди, ними хтось керує. А це є все, або ми є твориво Боже, і Бог хоче своїх дітей спасти. Амінь. І Бог робить все, щоб нас, людей, спасти у Христі Ісусі.